Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 18 березня, і поговоримо про розмову, яка таки відбулася між Путіним та Трампом. Всі її дуже довго чекали, були величезні, мабуть, очікування, ходило багато різної інформації, в тому числі відвертих чуток. Але якщо сказати коротко, гора народила мишу. Або вийшов такий, знаєте, дуже-дуже голосний, але пшик. Тобто, за великим рахунком, якихось кардинальних проривів після цієї розмови не відбулося, а багато речей, вони на сьогоднішній день взагалі залишаються під великим питанням. Але давайте коротко по порядку. Ну, по-перше, Трамп планував після цієї розмови вийти поспілкуватися з засобами масової інформації. Ця розмова була скасована. І Білий дім обмежився достатньо такими, знаєте, нетиповими для себе короткими там прес-релізами. Потім була ще заява Трампа в своїй соціальній мережі, що в нього була гарна розмова з Путіним, вони про багато питань поговорили, Зеленський і Путін хочуть все це закінчити, вони наближаються до миру, ну і зроблять там певні кроки. З іншого боку, те, що написала, власне, прес-секретар Білого дому, ну, дає приблизне уявлення про бачення американської сторони того, що відбулося. Я буквально кілька цитат наведу. Ну, по-перше, було сказано про те, що ця війна ніколи не повинна була початися. Це все очікувані речі. Трамп постійно дотримується такої риторики. І лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Тобто, грубо кажучи, мова йде про те, що ну, якби не будуть наноситися удари по енергетичній інфраструктурі, можливо, не будуть наноситися удари по деяким інфраструктурним об'єктам. Чому я кажу можливо? Тому що в версії росіян було виключно про енергетику. Ну і буде припинено вогонь, власне, в Чорному морі. Американці не написали, яким чином це буде організовано. У росіян заявили, що Путін ледь не відразу після розмови з Трампом віддав наказ своїй армії припинити удари по енергетиці України. Тут взагалі дуже парадоксальна вийшла ситуація. Ну, все, як, в принципі, роблять росіяни, вони роблять через одне місце. Тобто вони де-факто такою заявою визнали, що вони по енергетиці Україні били, хоча до цього багато разів розказували, що вони б'ють виключно по військовим об'єктам. І після того, як відбулася ця заява, на Україну посунули знову орди БПЛА. І зараз от повітряна тривога, вона триває, атака продовжується, і Путін завжди зможе, мабуть, сказати, що я ж говорив про енергетичну інфраструктуру, а про цивільну інфраструктуру мова взагалі не йшла, і тому ці атаки будуть, власне, продовжені. Тобто тут все очікуване, нічого насправді не змінилося. Жодного слова про якесь там перемир'я на полі бою безпосередньо.
Про що американці домовилися і про що американці попросили Україну на зустрічі в Саудівській Аравії. Сказано було тільки, але російською стороною, що Росія і США створять якісь експертні групи, які, власне, будуть вирішувати в подальшому питання там завершення війни, оцього перемир'я вже безпосередньо на полі бою. Тобто групи без України. Це дуже важливе уточнення. Україна в цих питаннях, вона якби фігурувати не буде. Також було заявлено зі сторони американців, що власне Трамп подзвонить Зеленському, розкаже йому про суть розмови, так би мовити, з Путіним, ну і передасть, мабуть, якісь там ключові меседжі, про що йшла мова, про що вони говорили і до яких висновків вони, власне, прийшли. Розмова була дуже довга, називають різні цифри, але в середньому кажуть, що більше 2 годин, можливо, навіть 2,5 години. Це одна з найдовших розмов взагалі, якщо не найдовша, між очільниками, власне, Сполучених Штатів, в даному випадку там Російської Федерації, але треба розуміти, що вони не напряму спілкувалися, вони спілкувалися все ж таки через перекладачів, тому тут зрозуміло, що це зайняло певний період часу. Були взагалі абсолютно ідіотські новини, ну я не можу по-іншому це прокоментувати. Вони продукувалися росіянами. Тут взагалі треба зазначити одну дуже важливу таку річ, що росіяни дуже швидко видали великий прес-реліз. Він дуже сильно відрізняється від того, що, власне, говорять американці. Він набагато більш деталізований і набагато гірше виглядає, наприклад, для України, ніж те, про що говорять американці. Ну, наприклад, в цьому прес-релізі було сказано про те, що Трамп підтримав ідею Путіна провести хокейні матчі в США і Росії між російськими та американськими гравцями, які виступають в НХЛ і КХЛ. Ну, це, слухайте, це просто така теза, яка, ну, така новина, яка на голову не налазить. Тобто триває війна, Трамп спілкується з найбільшим військовим злочинцем в світі на сьогоднішній день, і вони обговорюють якісь хокейні, власне, матчі. Да? Потім було сказано про те, що, скажімо, Росія вимагає, це було окремо зазначено там від Путіна, вимагає про необхідність зупинити мобілізацію України, переозброєння Збройних сил України в разі припинення вогню, і ключовою умовою для недопущення ескалації, я зараз цитую російську, скажімо, версію, мають стати повне припинення іноземної військової допомоги, надання розвідінформації Києву. Тобто Путін не змінив свою, скажімо, позицію стосовно цих вимог до України і озвучив їх в розмові Трампу. Трамп це не підтвердив, але, ну, зрозуміло, що якщо про це говорить Кремль, навряд чи цього не було. Да? Вони, ну, Не думаю, що нахабно б настільки брехали. Тобто, скоріше все, це було, і вони на випередження зіграли, це опублікували, щоб поставити американців в не дуже зручне становище. Путін також заявив про те, що в якості жесту доброго волі передасть Україні 23 важко поранених українських військовослужбовця, і відбудеться в середу, тобто завтра, обмін між Україною і Росією за формулою 175 на 175. Отут Путін, на жаль, зіграв дуже непогано, тут ми мусимо це констатувати. Зрозуміло, що про це ж домовленості були з Україною, але він озвучив перший і подав це ледь не першою новиною за результатами перемовин, приписуючи собі лаври ініціатора взагалі цього обміну і приписуючи певною мірою ці лаври Трампу, да, що Трамп там просив, і відповідно Путін пішов йому на зустріч. Ну, росіяни наговорили там ще дуже багато різної дурні про військові злочини ЗСУ на Курщині, ну, повний ідіотизм, але це очікувана знов-таки історія про те, що там якесь велике оточення, щоб хай українські військові здаються, хоча всі російські аналітики пишуть, що ЗСУ вийшли фактично з Курської області, але вони живуть в якомусь віртуальному світі і, власне, говорять про якесь міфічне там оточення, про якісь великі проблеми і так далі. Тобто, що ми маємо? Якщо коротко, по гарячих слідах, так би мовити, версія росіян і американців відрізняється. Версія росіян набагато більш деталізована і набагато більш жорсткіша. Там згадується і необхідність вирішення якихось там передумов там цієї війни. Ну, тобто все стандартне бла-бла-бла, яке є у російської пропаганди. І Путін в черговий раз це озвучив тому ж Трампу. Путін черговий раз озвучив це публічно і показав, що для нього ці речі є принциповими, і він не збирається від них відступати. Американці зараз, і конкретно Трамп, перебувають в дуже поганому становищі. Давайте називати речі своїми іменами, тому що виходить так, що за результатами цієї розмови набагато сильнішим виглядає власне Путін. Тобто він озвучував якісь свої хотілки, він відмовився фактично від тої пропозиції, яку американці зробили росіянам і на яку вони схилили навіть Україну. Я маю на увазі всеосяжне перемир'я, в тому числі і на полі бою. Росія від нього відмовилася, і вона фактично повернулася до того варіанту, з яким виступала Україна. Перемир'я в повітрі, перемир'я на морі і перемир'я в плані нанесення ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. Це була ідея України, Британії, Франції. Американці змусили нас погодитися на більш широкий варіант, і Путін цей варіант відкинув, тому що те, що він сьогодні заявив, і те, що фактично підтвердив Білий дім, це ігнорування цієї заяви Сполучених Штатів Америки і елементарне затягування часу. Тобто Путін продовжує час тягнути, Оці експертні групи, які там будуть створюватися, які будуть займатися цими питаннями, до речі, експертні групи виключно російські, американські. Тут немає України, тут немає Європи, і це вже є дуже такою серйозною образою і дуже таким, знаєте, негативним кроком, ну, для нас, зрозуміло, з боку Росії, які Сполучені Штати Америки, судячи з усього, поки що проковтнули, тому що вони це жодним чином не прокоментували. І оця заява Трампа невеличка, да, що в мене, я навіть зацитую, давайте, щоб в нас було все точно, моя сьогоднішня телефонна розмова з Путіним була дуже доброю і продуктивною. Ну, ми домовилися про негайне припинення вогню на всіх об'єктах енергетики, інфраструктури, з розумінням того, що будемо швидко працювати над повним припиненням вогню і, врешті-решт, завершенням цієї війни. І от дивіться, тут такий момент, тобто Трамп буде далі гнути цю лінію, що в мене все супер з Путіним, ми з ним гарно спілкуємося, Путін хоче завершення війни, хоча де-факто сьогодні Путін фактично привселюдно плюнув Трампу в обличчя. І, до речі, певні перші повідомлення в американських медіа, да, вони не республіканські, але тим не менше, вони якраз такого характеру, що Путін демонстративно показав все, що він думає про Трампа і наскільки він Трампа поважає. Він пішов на дуже невеличкі якісь поступки в якості типу жесту доброї волі. Путін навіть згадував, до речі, цей термін, росіяни його цитували, ну, що очікувано. І він якби послугу робить фактично Трампу, а повинно бути навпаки. І Трамп опиняється зараз в достатньо складній ситуації. З одного боку, він може продовжувати робити те, що він робив до цього, ну, проводити якісь перемовини, про щось намагатися домовлятися, і, скоріш за все, вони так зроблять, принаймні в найближчі кілька тижнів, плюс будуть дивитися за тим, а чи буде реальне перемир'я в контексті ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури. До речі, цікавий момент, те, що росіяни на це погодилися, свідчить, що атаки наших безпілотників по їхнім об'єктам їм дуже сильно дошкуляють. Але подивимося, як, власне, вони це будуть виконувати, і чи погодиться ще на це Україна, тому що Трамп тепер повинен, ну, хоча б формально повідомити це Зеленському, і Україна повинна якось на це відреагувати. Ми підтримуємо цю ідею чи не підтримуємо цю ідею? Хто буде контролювати виконання, скажімо так, цього перемир'я щодо ударів по об'єктам енергетики, і якою буде реакція Штатів, якщо Росія це порушить? А Росія це порушить, це очевидно. І у Трампа є другий момент, він тепер дуже обмежений в часі, оскільки Путін йому, по-перше, дав від коша, він може витратити який час на продовження цих перемовин, але рано чи пізно треба буде виходити і визнавати реальність, що Путін миру не хоче, він висуває якісь додаткові вимоги, які, наприклад, Україна апріорі не може виконати. Якщо Трамп почне зараз схиляти Україну до того, що нам треба на це погодитися, ну це буде вже фінальне приниження, власне, Сполучених Штатів Америки і приниження їх як, ну, країни, яка претендує на статус там світового лідера і дійсно розуміє, де справедливість, а де несправедливість. Ну, будемо сподіватися, що Трамп на це не піде, і щось мені підказує, що ламати сильно руки зараз нам, ну, він не буде, тому що Ті поступки, які ми вже зробили, вони були достатньо вагомими, і вони точно крутіше, вибачте за таке порівняння, виглядають на фоні тих поступок умовних, які там намагається робити Трампу Росія. Тому Трампу тут треба робити, точніше, дуже простий вибір. Або поки продовжувати ці перемовини, ну, якийсь певний період часу, але це буквально пару тижнів, не більше. Або визнавати очевидне, що Росія не хоче миру, Росія затягує час, і треба використовувати зовсім інші механізми для того, щоб примусити її сідати за стіл перемовин. Чи наважиться на це Трамп? Це питання поки що відкрите, і багато що тут буде залежати від нашої позиції, власне, від позиції європейців. Нам треба дуже гарно це подати, дуже гарно це пояснити і сказати, що, бачите, ми попереджали, ми, в принципі, очікували, що так буде, давайте думати, як ми по-іншому можемо натиснути на Російську Федерацію, ну і врешті-решт змусити її завершити війну. Часу, насправді, на це залишається небагато, і я думаю, що за кілька днів у Трампа десь оцінять те, що відбулося, зроблять певні висновки, подивляться на реакцію світу і на реакцію своїх медіа, вона не буде сильно позитивною, і, можливо, змінять тоді підходи і зроблять те, що Трамп обіцяв, спробують натиснути в тому числі на Російську Федерацію. Можливості в нього для цього є, ну і він повинен це буде застосувати на практиці. Якщо він цього не зробить, якщо він почне зараз навпаки тиснути на Україну і вимагати від нас якихось додаткових поступок, я боюся, що ситуація остаточно вийде з-під контролю, але далеко не факт, що Сполучені Штати в цілому підтримують, власне, таку ініціативу Трампа, тому що вона буде виглядати як відверте позорисько, ну і явно не піде на користь країні як, ну, абсолютному там лідеру, ну, як мінімум серед демократичних країн. Так що вибір у Трампа не дуже великий, і будемо сподіватися, що він зробить все ж таки, прийме, точніше, правильне рішення і заради справедливості, про яку він дуже любить говорити, тепер почне трошки більше тиснути на Росію, тому що поки не схоже на те, що він може собі дозволити так спілкуватися з Путіним, як він собі дозволив спілкуватися, власне, з Зеленським. Тут питання навіть не в особистостях, питання в ставленнях до країн, і розказувати про Росію як про велику державу цього вже недостатньо. Треба доводити, що Сполучені Штати, як мінімум, Росії в багатьох питаннях не поступаються, бо поки складається зовсім інше враження, і це головний висновок з цієї розмови. Сподіваємося, що Трамп правильно все це оцінить, і за пару днів риторика, в тому числі Білого дому, дещо поміняється і стане більш агресивною по відношенню до росіян, ну і більш комплементарною по відношенню, власне, до нас. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!